В умовах відключення електроенергії всі ми переживаємо за продукти, які зберігаються в холодильнику. Що буде з провізією, яка повинна зберігатись охолодженою? Що буде з м'ясом та напівфабрикатами в морозилці? Адже постійне заморожування і розморожування продуктів сприяє їх псуванню. Сьогодні поговоримо про те, як зберегти страви свіжими в холодильнику, якщо постійно відключають світло. Перше і головне правило – не відкривайте холодильник. Якщо довго немає світла, то виникає бажання перевірити, а що там із м'ясом у морозилці, наскільки воно вже розтало. Але чим частіше ви відкриваєте дверцята холодильника, тим більше ви підвищуєте температуру всередині, а отже сприяєте псуванню продуктів. Навіть якщо світло будуть вимикати на чотири, п'ять або шість годин, якщо ви не будете відкривати морозилку, із м'ясом нічого не станеться. Зараз наступають холоди, і з одного боку це нам на руку. Можна зімпровізувати і облаштувати так званий природний холодильник. Облаштуйте вікно ззовні таким чином, щоб ви могли вивісити на вулицю пакети з м'ясом чи напівфабрикатами. Зробіть гачки з проволоки чи ще якось придумайте, як прив'язати пакети до підвіконня ззовні. Якщо світло відключають вам на всю ніч, то точно слід розглянути такий варіант зберігання, але лише при мінусових температурах. У період відключення світла не готуйте страви, які будуть швидко псуватись. Так, страви, в яких багато вершкового масла чи вершків, зіпсуються дуже швидко. Тож готуйте їх, щоб поїсти на один раз з родиною. Готуйте зараз те, що не буде довго псуватись навіть при відключенні холодильника. Каші, тушкована яловичина, добре запечена свинина – усі однокомпонентні страви. Чим менше компонентів у страві, тим довше вона буде зберігатись. Ну, наприклад, відварений буряк в шкірці можна зберігати в холодильнику близько семи днів. А от вінегрет зберігати в холодильнику краще не довше, ніж сорок вісім годин. Ну, звісно, якщо відключають світло, то цей термін ще зменшується. Гречана каша без добавок може зберігатись в холодильнику до трьох діб. А от з маслом гречана каша буде вважатись свіжою, якщо простояла в холодильнику не довше двадцяти чотирьох годин. До речі, продукти краще зберігати не в пластикових контейнерах, а все ж таки у скляних банках з щільно закритою кришкою. Зберігати продукти у тій тарі, в якій ви готували, теж не бажано. Бульйон зберігається в холодильнику до трьох днів, а от суп бажано з'їсти вже в той же день, в який ви приготували. На період відключення світла краще в холодильнику тримати бульйон і при подачі додавати відварені макарони чи зелень. Так буде безпечніше.
Купіть термосумку і тримайте в морозилці, охолоджуючі елементи до неї. Якщо надовго будуть вимикати світло, ви можете перекласти туди м'ясо, і тоді воно не зіпсується. Тож справляємось з побутовими труднощами і чекаємо на перемогу.